Оплати клієнтів в замовленнях. Давайте переглянемо, як власне приймати оплати від клієнтів в замовленнях, як вказувати, що замовлення оплачене чи не оплачене, як контролювати оплати і так далі. Перш за все, давайте перейдемо на якесь замовлення. Ми бачимо тут Дар'я Ковалева замовила на 450 гривень товарів. Наприклад, ми бачимо зараз, що, до речі, статус не оплачений. Давайте спробуємо створити оплату. Для того, щоб створити оплату, ми натискаємо тут «Додати оплату», вибираємо спосіб оплати, наприклад, банківська картка, і досить класична ситуація, коли клієнт дає якусь передоплату по замовленню, так і напишемо «передоплата». Він її переказав, наприклад, нам на картку. Ми бачимо, що передоплата зарахована 100 гривень. Ми бачимо, що статус оплати змінився на часткова оплата. І, наприклад, тепер нам потрібно від клієнта 450 мінус 100 гривень, 350 гривень. Наприклад, якщо ви зараз будете створювати трекінг-код для нової пошти, то система автоматично врахує, що доплата 350 гривень. Як бачимо, накладний платіж, наприклад, 350 гривень. Або ж це може бути, в принципі, і оплата готівкою, тоді ви можете цю суму внести вручну, наприклад. Далі, друге, ви можете, звісно, внести платіж, наприклад, на суму 350 гривень. Система автоматично рахує доплату, скільки потрібно доплатити. Давайте для тесту створимо цю оплату. Ми бачимо, що вона в статусі не оплачена і вона доступна для редагування. Відповідно, я можу відредагувати її на сплачену, і наше замовлення перейшло в статус оплати сплачено. Також ви можете звернути увагу, що тут є кнопка відміни, наприклад, відмінити оплату. Як ми бачимо, статус платежу відхилено і з ним нічого більше зробити не можна. Чому не можна повністю видалити платіж? Так як це фінансова інформація, вона досить важлива і для того, щоб менеджер випадково не видалив якісь потрібні дані, вони саме відхиляються. Таким чином, ви будете бачити історію, що відхилено, чому відхилено, можливо, ким, там, якийсь коментар і так далі. Таким чином, можна завжди додати додатковий платіж, як бачимо, часткова оплата знову в нас замовлені, тому ви можете без проблем додати знову ж оплату із сумою, яка вам потрібна. Також варто сказати, що тут є при додаванні оплати є розділ «Або вибрати», і тут підвантажуються всі транзакції по підключеним платіжним сервісам. Ми вміємо підвантажувати оплати з ПриватБанку, як приватних карток, так і юридичних осіб, LiqPay, WayForPay, Монобанк і купа інших платіжних систем.
Але про це розповімо в іншому відео про інтеграцію з платіжними системами і як це працює. Наразі можете просто знати, що всі транзакції, які з позитивною сумою, так, плюсова сума, вам щось прийшло на картку, вони будуть відображатися в цьому списку. І ви зможете додавати оплати. Далі, як цю оплату можливо ще контролювати? Ну, наприклад, ви можете, крім статусу замовлення, вивести собі також статус оплати в загальний список товарів. І, як бачимо, одразу видно, які товари оплачені, які не оплачені і так далі. Також ви можете фільтрувати замовлення по статусу оплати. Наприклад, я хочу